Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачне м'ясо по-французьки з ананасом. Для того, щоб м'ясо вийшло дуже м'яким і ніжним і не засохло від дека, я використовую маленький секрет, поділюся ним із вами. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. М'ясо наріжте на пластини по пів сантиметра товщиною і відбийте молоточком з двох боків. Обов'язково м'ясо поперчіть і посоліть з обох боків, інших спецій я не додаю. На деко або у велику форму для запікання на дно викладіть листя капусти. Саме завдяки ньому м'ясо не висохне під час запікання, а вбере в себе вологу із капусти і стане дуже ніжним і м'яким. Далі викладіть м'ясо в один шар близько один до одного. М'ясо вже поперчене і посолене. Змащуємо його майонезом. Зверху викладаємо цибулю, нарізану тоненькими напівкільцями. За бажанням попередньо її можна замаринувати. Зверху на цибулю на кожен шматок м'яса кладемо по кружальцю ананаса і присипаємо все натертим сиром. Далі відправляємо все в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Час запікання залежить від вашої духовки. Ось і все. Дуже смачне м'ясо по-французьки з цибулею і ананасом готове. Завдяки капусті воно вийшло дуже соковитим, ніжним і м'яким. Обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом. Смачного!